У пришкільному парку різнобарв'я. Накрапає дощик чи світить тепле сонечко. Це ідеальний час для прогулянок під парасолькою або без неї. Це час послухати, як шелестить пожовкле листя, відчути приємний вітерець, помилуватися намистинками вологи на павутинні.
Ми ніколи не помічали, яка красива осінь, як спокійно буває на душі від красоти осінньої природи. Війна навчила нас цінувати навіть те, що ніколи для нас не мало ніякого значення.
А що, лелеки, скоро вже у вирій. В березні зустріла вас війна, не дочекались в Україні миру. Дорога вам далека і сумна. В полях ржавіє вража суперзброя, розбита вщент і спалена дотла. Хай знають всі, хто йде на нас війною, той згине сам у пеклі свого ж зла. Несіть на крилах пісню про калину, скарби народні не горять в вогні. Вертайтеся у мирну Україну, ми вас чекати будем навесні.
Здригнувся світ, ця біль плакуча, бо на хресті розп'ята буча, немає сонця, тільки ночі, нема життя, закриті очі, нема весни, її спалили, ні, це не сни, і взяли, і вбили, бо їх вина, що українці, це 41-й фашисти німці. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. До Бога хочеться кричати і битись в груди, не мовчати, але й ти був на хресті, зв'язали руки теж тобі, сміялись, били і плювали, і одіж твою роздирали, хоч мав ти силу всю могучу, згадай, Ісусе, нашу бучу. Поглянь на свіжі ще могили, одне прошу, подай нам Сили. Вже не питайся, чому, лиш зупини усю війну. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля моїй Україні. Пробач, до зла ми стали спішні, і визнаєм, що ми є грішні. Помилуй, Боже, ще хоч раз, помилуй нас, помилуй нас. Здригнувся світ, що кров текуча, побачив світ розп'ята буча, весна розстріляна і мрія, побачив світ, яка Росія. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. В моїй Україні.
Дай, що вже зів'яли квіти, дощ осінній плаче край вікна, головне, щоб не хворіли діти, і минула ця страшна війна.
Дарує сонце ягоди калинні, дарує Бог світанки, ночі, дні, аби був мир у рідній Україні. Нічого більше не хочеться мені.
О Боже, дай усе це винести, не впасти, набратись мудрості одвічної і сили. Врятуй народ мій, Україну, від напасті. Розчисти зло, котре так підло натрусили.
Боже, залиш мені трохи сили, мій холодний розум затоплює люті злива. Я не просила, не просила рятувати мене кулями. Той, хто прийшов, проросте тут травою отруйною.
Поміняли мрій на приціл, я тримаю твою руку в своїй руці, наші сльози на першій шпальті, а я знову питаю, мамо, як ти? Мамо, як ти? Як ти? Люди з кривавими рукавами руйнували храми, але Бог літав між нами. Очі дитини моєї країни мить стали дорослими, а я стала скелею, серце лишилося вдома під соснами. Я питаю, мамо, як ти? Мамо, як ти? Мамо, як ти? Як ти? Як ти? Як ти?
Настане день, і ти розплющиш очі, можливо, вранці чи то серед ночі, не через вибухи або сигнал тривоги. Від пари слів «Вставайте, перемога!» Ти підведешся і сповзеш по стінці. Ми вільні, ми живі, ми українці.
Мені так хочеться, щоб наступної осені ми говорили один одному «доброго ранку», і щоб це було правдою.
Найбільша розкіш – це життя. Життя у мирі, спокої, без війни. І ці складні часи даються нам для того, щоб ми зрозуміли цінність простих речей.
Все буде добре, все буде Україна.
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить.
Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.